Продовжуємо знайомитися з творчістю бельгійського художника Марселя Марльєра. Подивися, яку чудову ілюстрацію намалював художник до книги Жильбеар Делае «День народження Мартіни». Кого ти бачиш на картині? На картині зображені дівчинка і хлопчик. Що робить дівчинка? Дівчинка заповнює креманку кремом з кондитерського мішечка. А що робить хлопчик? Хлопчик з цікавістю спостерігає за дівчинкою. Які страви вони приготували? Шоколадний та білковий десерти, пастила з цукатами та карамеллю, печиво і, звичайно, вишневий торт. Хто з дітей одягнений як справжній кухар? Хлопчик. Що ти побачив такого, що дозволило тобі так думати? Бо на голові хлопчика одягнений справжній кухарський ковпак. Запрошую тебе виконати ігрову вправу «Інструменти для кухаря». Завдання: розглянь різні інструменти та відбери ті, які належать кухарю. І на завершення на ілюстрації про Мартіну у порожній частині столу намалюй смаколики, які б ти міг приготувати. Обери для роботи гуаш, кольорові олівці або фломастери. З нетерпінням чекатиму фото твоїх смаколиків. Успіхів тобі і до нових зустрічей!